Кабінет міністрів України, влада України, банківські установи, що є національними в Україні, бажають мого повернення на територію України. Доброго здоров'я, мене звати Костянтин Рижиков, я займаюся правовою та політичною діяльністю в Україні. В 2022 році я покинув територію України. Мої підстави для того, щоб не було питань, особа з інвалідністю першої групи по зору. Практично повністю сліпий, що підтверджується довідкою медико-соціальної експертної комісії про встановлення першої групи інвалідності з дитинства. Ще до вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України я користувався послугами ПриватБанку. І у мене з ними був конфлікт, пов'язаний із фінансовим моніторингом. Вони у мене вимагали пройти цю процедуру, використовуючи можливості, які мені недоступні. Тобто вони просили у мене підпис документів, хоча я не міг це зробити через мою інвалідність. І так далі. Там доходило навіть до суду. Так як акти Національного банку України, на які посилався ПриватБанк, мали рекомендований характер, тобто це просто рекомендація, а не вимога. А відповідно до статті 19 Конституції України ніхто не може бути зобов'язаний робити те, що не передбачено законодавством. У нас є стаття 41 Конституції України, яка захищає власність, майно і так далі. І це питання з ПриватБанком щодо фінансового моніторингу було вирішено лише в 2023 році. Ще також у 2023 році вони просили у мене кілька разів актуалізацію даних. Я намагався здійснити її через Дія, однак була помилка. Я звертався до чату в Приват24, звертався до агентів підтримки. І у мене попросили надати копії документів, що посвідчують особу, тобто паспорт, закордонний паспорт і так далі. Я надав, вони це надали до департаменту головного офісу ПриватБанку. І актуалізацію було пройдено. І нещодавно ПриватБанк знову захотів зробити актуалізацію. Я також не міг надати документи через ті шляхи, які вони передбачали. Я звернувся до чату підтримки та кажу, давайте зробимо так, як було. А вони кажуть, ні, департамент головного офісу не може вас актуалізувати. Що саме змінилося, вони сказати не можуть. І кажуть, якщо ви не можете надати документи, які нам потрібні, да, тобто їм потрібні фото, зроблені з відповідним світлом, да, тобто особа з інвалідністю по зору не може зробити фото, яке має відповідати якимось характеристикам. Якщо ви не можете це зробити, приїжджайте до відділення ПриватБанку в Україні. Це перша ситуація. Друга ситуація.
З 2023 року я навчаюся на магістратурі за спеціальністю 293 «Міжнародне право». Деякі з спеціальностей – право, медицина, медичні спеціальності – вони передбачають кваліфікаційний іспит, який називається Єдиний державний кваліфікаційний іспит, який проводиться <laughs> лише на території України, да? Тобто навіть за медичними спеціальностями Міністерство освіти зробило можливість складати за межами території України. А ось право, будь ласка, приїжджайте до території України. Якщо ви маєте інвалідність, якщо ви фізично не можете приїхати, да, через інвалідність, через будь-які інші обставини, вибачте, ви будете відраховані з закладу освіти, тому що вас не було допущено до складання цього кваліфікаційного іспиту. Відповідно, право на освіту, на соціальну допомогу, які передбачаються актом прямої дії. Конституція, акт прямої дії означає, що нам не потрібні якісь там інші закони, ми просто беремо Конституцію і її використовуємо. Навіть закон, у нас є закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, де зазначено, що не має бути дискримінації осіб з інвалідністю в Україні. Я звернувся спочатку до закладу освіти, тому що взагалі забезпечення кваліфікаційного іспиту здійснюється в тому числі через заклади освіти. Вони кажуть, ми не проти, ми не проти зовсім. Але міністерство, воно проти, звертайтеся до них. 16 липня 2024 року я звернувся із зверненням до Міністерства освіти і науки України, де зазначив, що я є особа з інвалідністю, через інвалідність не можу приїхати на територію України, будь ласка, давайте якось зробимо, реалізуємо моє право на освіту, там більше, що освіту я ось майже здобув, мені треба пройти якби кваліфікацію, атестацію і отримати диплом вищої освіти. І зазвичай органи державної влади, особливо центральної виконавчої влади, тобто міністерства, відповідають під кінець строків розгляду звернення, тобто через близько одного місяця. А тут 19 липня, через 3 дні, мені надходить відповідь від Міністерства освіти і науки, де зазначається, що ми готові створити умови для проходження кваліфікаційного іспиту, у вас буде особа, яка буде вас супроводжувати, яка буде вам читати завдання, допомагати вам, да? Ну, не допомагати в плані <laughs> надавати відповіді, а допомагати в плані інвалідності, да? І це все. А за межами території України не передбачено законодавством, сказали Міністерство освіти. Дивіться, ПриватБанк, який є Національним банком України, да? Ну, я не маю на увазі, що Нацбанк України та ПриватБанк – це одне і те ж. Я маю на увазі, що його було націоналізовано. А також Міністерство освіти, влада України вимагає від мене приїхати на територію України. А що мене очікує на території України? Там мене очікують співробітники ТЦК, які просто хватають людей на вулиці, розбивають вікна в транспортних засобах публічного транспорту. Да, якось сьогодні буквально відео опублікували, як чудовий співробітник ТЦК просто розбиває вікно і б'є водія. Ну, якщо ви вважаєте, що в державу, де таким чином забезпечуються права громадян, якщо ви вважаєте, що громадяни мають повертатися в таку державу, я з цим не згоден. А що я планую робити? Значить, це те ж саме, що влада у нас не поважає свободу віросповідання, про це дивіться попереднє відео, не поважає 35 статтю Конституції, яка каже про свободу віросповідання. І які наміри я маю? Повертатися в Україну я не планую, це скоріш за все. Щодо банку. ПриватБанк погрожує мені заблокувати мої рахунки. Навіть рахунки, де зараховуються соціальні виплати, тобто виплати з інвалідності. А якщо я не надам дані, як їм це потрібно? Добре. Я перейду до Монобанку. Справа в тім, що Монобанком я користуюся вже багато років, і навіть коли я почав їм користуватися, це було, я думаю, році близько 19-го, 20-го, а може і раніше, я точно не пам'ятаю. Мені здається, що близько 20-го. Вже тоді була якась справедливість. Ну дивіться, щоб змінити номер, якщо ти втратив сім-карту, щоб змінити номер телефону, ПриватБанк вимагає фотоідентифікацію, щоб фото було зроблено, як їм потрібно. На інвалідність їм пофіг взагалі. А в Монобанку була відеоідентифікація. При тому в Телеграмі її здійснювали, в Зумі, просто співробітник на вас дивиться, фіксує, і ви проходите ідентифікацію. Тобто і Монобанк, він ніколи, я не пам'ятаю такого, що були якісь такі серйозні конфлікти. В ПриватБанку майже завжди відмовлялися реєструвати звернення громадянина в порядку закону України про звернення громадян. Тобто, взагалі, я ПриватБанку би не довіряв. Тому, якщо Мені відмовляють в банковському обслуговуванні? Да будь ласка, будь ласка, я буду користуватися тим банком, яким користується більшість тих підприємців, яких я знаю. Чомусь вони використовують Монобанк, а не ПриватБанк. Чому? Ось цікаво, дуже цікаво. В моєму житті я пам'ятаю, може, один-два рази, коли підприємці мали рахунки в ПриватБанку. Вся більшість, які я пам'ятаю, це виключно Монобанк. Ну, така ситуація. Щодо освіти. Добре, якщо Україна <laughs> відмовляється мені надати освіту, щоб я пройшов кваліфікаційний іспит, будь ласка, я отримую освіту в іншій державі. Я можу поїхати до бідної країни, де не так багато грошей, однак яка нормально ставиться до своїх громадян щодо права. Я можу поїхати до Німеччини, де вища освіта взагалі для іноземців вона безкоштовна. Тобто варіанти є, я нічого не втрачу через те, що у мене заберуть ту освіту. Лише справа у тім, що я буду звертатися до суду. Я буду це оскаржувати в судовому порядку. Зараз народні депутати України надіслали депутатське звернення в порядку закону України про статус народного депутата України до, в тому числі, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. І протягом 10 днів він або уповноважена особа має надати відповідь депутатам та мені, як відбувається справа. І будемо оскаржувати до суду. А тут з судом не зрозуміло, тому що ми пам'ятаємо ситуацію, коли держава хотіла зобов'язати Міністерство культури хотіло зобов'язати Українську православну церкву зазначити в назві, що вона є російською. І Верховний суд сказав, що ні, це протиправно. Бути може, Верховний суд встане на мою сторону. Якщо ні, будемо звертатися до ЄСПЛ, але чекати 5 років, поки справа до кінця буде розглянута, я не збираюся. Я буду отримувати освіту десь, де я зможу цю освіту отримати. Що ж, думайте, якщо у когось є бажання повертатися в Україну, подумайте 100 разів, потрібно вам воно чи ні. На цьому все. З вами був Костянтин Рижиков. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а в тому числі на телеграм-канал, посилання в описі. Пишіть коментарі, ставте питання, я на них обов'язково відповім. Дякую.